Вітаю на моєму каналі, з вами Alla Foxie, і сьогодні ми поговоримо про те, як стати людиною-магнітом, до якої всі будуть тягнутися. Всі ми знаємо, що привабливість – це не лише зовнішній вигляд, а й духовний і ментальний стан. Хтось би назвав це навіть харизмою. Я впевнена, кожна людина має цю енергію, але просто важливо її розкрити. Потрібно починати змінюватись із середини. Тому, якщо не почати це, то ніякі поради не допоможуть. Неможливо бути привабливим ззовні, якщо всередині є негатив, який відштовхує людей, яким би ти гарним не був. Потрібно почати із зміни мислення, позбавлятися всіх поганих почуттів. Наші емоції впливають на наш магнетизм. Наприклад, приваблюючі емоції, такі як любов, впевненість, щастя, вони тільки притягують людей, а такі негативні, як сором, гнів, заздрість, невпевненість, тільки відштовхують. І потрібно працювати над тим, щоб було менше негативних емоцій, або їх приймати, не від-, не відштовхуватись від них. Якщо ви відчуваєте зараз гнів, сором, ви повинні подумати, чому я це відчуваю і як я це можу виправити. Якщо ми будемо відпускати негативні емоції, у нашому, у нашій голові з'явиться спокій, відсутність якихось тривожностей, дисгармонії. Також дуже на внутрішній магнетизм впливає розвиток власної особистості, хто ти є насправді, твої звички, навички, те, як ти себе вдосконалюєш. Якщо ти будеш е, робити нові звершення, якісь, е, подавати нові ідеї в соціум, то люди будуть захоплюватись вами, і люди будуть тягнутись до вас, і це буде їх притягувати як магнітом. Також певний магнетизм створює така загадковість і вміння слухати. Це проявляється в тому, що важливо робити таку маленьку маніпуляцію, я б сказала. Завжди питати у людини, з якою ви хочете покращити стосунки, або зробити, щоб вона була до вас більш схильною, говорити е, про неї. Тобто, о, яка в тебе сьогодні гарна кофта, скажи, де ти її купувала? Або, м, тобі цей колір дуже личить, і так далі. І якщо людина почне говорити за себе, то потрібно її вислухати і підтримати її розмову. І аж тоді можна, якщо вона спитає, говорити за себе. І також важливо не Говорити занадто багато про себе, тому що це відштовхує людей. Якщо їм буде важливо щось про вас дізнатись, вони це запитають. Ще одною такою хитрістю в розвитку свого магнетизму є голос та впевненість, і також постава, ваш е, зовнішній вигляд фізичний, те, як ви е, говорите та стоїте. Якщо ви говорите на опорі, е, чітким голосом, не використовуєте слова-паразити, е, то людям легше з вами спілкуватися. І найважливіше, ви притягуєте те, чим ви є насправді. Потрібно бути більш щирим і добрим до Всесвіту, і він тоді буде таким самим до вас. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось, та до зустрічі!